У Луцьку перед центральним входом до спорткомплексу «Sport Life» відбулась акція стимулювання. За словами організатора заходу, ветерана війни з ампутацією, голови громадської організації «Зруш скелю» Євгена Сивопляса, заклад не хоче ставати доступним для людей з інвалідністю.
Почав шукати для себе якийсь спортзал, якийсь центр для того, щоб продовжити займатися фізично. Важливим критерієм було, щоб там була наявність басейну, і вибір впав на Sport Life. Я прийшов, купив абонемент, і ось мій перший візит, з цього саме все починається, що я побачив, що він недоступний. Я тоді ще намагався рухатись на милицях, і там слизька підлога, волога, це дуже небезпечно.
Євген Сивопляс звернувся до адміністрації спорткомплексу з проханням поліпшити умови для маломобільних громадян, встановити елементарну кнопку виклику персоналу біля сходів та прибрати бар'єри навколо турнікетів, аби люди на кріслах колісних та на милицях мали змогу вільно пройти у зал.
Вони сказали, що в них буде реконструкція, і вони почнуть поліпшувати.
Євгену заморозили абонемент до завершення реконструкції, а згодом і взагалі запропонували повернути кошти і розірвати договір, аби він не ходив до спортивного комплексу.
Я сказав, що я не погоджуюсь, що ви маєте все-таки пристосуватися до людей з інвалідністю. І ось саме розпочалася реконструкція. Поки вона тривала, ми так само долали ці бар'єри. І коли вона закінчилась, другого січня я вже не зміг потрапити саме в сторону лазні, бо а, ну, ця штука, яка раніше знімалася, її вже зробили геть іншу і прикрутили.
Натомість ветерану війни з ампутацією порадили після роздягальні користуватись іншим, центральним входом.
Там, де ходять вдягнені люди, зробити для мене такий маршрут, щоб я був у оголених плавках, їм пересувався, що принижує мою честь і гідність. Ось, а, вступили в діалог, а, що це не гарно, що так не має бути. І я почув такі тези, що Sport Life – це не реабілітаційний центр, що люди з інвалідністю мають шукати для себе інші місця, або їх має стати дуже багато, щоб вони почали щось а, змінювати.
Це неабияк обурило Євгена Сивопляса, адже замість того, щоб надавати ветеранам належний сервіс та умови, адміністрація закладу показала найвищий рівень ментальної бар'єрності. Підтримати колегу приїхав ще один ветеран – Олександр Мельник, який отримав високу ампутацію обох ніг.
Вся проблема в тому, що з кожним днем все більше і більше людей з інвалідністю, тому що не тільки там військові, а й цивільні попадають під обстріли. І людям треба якось соціалізуватися. Я розумію, що саме класне це загнати нас в квартиру, а ще краще зробити, як зробив Радянський Союз. Зібрав всіх самоварів так званих з вулиці і загнав на острова необітаємі. Я не знаю, може нас на Зміїний десь вже загнати треба, щоб ми не заважали жити нікому, не портили вигляд естетичний.
На думку Олександра Мельника, у Луцьку для людей з інвалідністю немає належно облаштованих спорткомплексів.
Не тільки для ветеранів війни, для всіх і людей з інвалідністю нема нічого і ніхто не хоче робити. На жаль, ну, реабілітаційні центри, вони у нас дуже класні, але вони займаються своєю справою.
Коли я в нього запитував, то він пішов на милицях, не був гіпнотизований, був на милицях.
Там, наприклад, пойти туди позайматися, там місця просто немає. Ніхто ж нема місця.
Ось немає.
Просто люди вкинули гроші, а далі розвиватися не хочуть.
Кажуть, що якщо під'їжджають в кріслі колісному, то я маю зателефонувати на рецепцію, тоді до мене
Вони рахують, що от вони зараз гроші зароблять, а наші для якихось там когось там щось робити. От як мені кажуть, сиди вдома, що ти взагалі висовуєшся.
Долучилась до акції і професійна спортсменка на кріслі колісному, майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу Богдана Караванська.
Я, на жаль, ходила теж в спортзал, який був з сходами, але я могла їх подолати.
бо я б так не прокритикував сором, якщо би так все робити.
Але наскільки з мого досвіду, ну, мало є спортзалів, які насправді пристосовані, що можна на кріслі колісному заїхати і безперешкодно рухатися, і щоб самостійним бути, щоб не потребувати чиєїсь допомоги.
Жінка каже, заняття спортом – це неодмінна частина її життя.
Ну, я би просто хотіла, щоб був доступний спортзал, куди можна піти і просто для свого здоров'я підтримувати форму.
По антирети саме ось цей заклад Sport Life, не в цілому спортклубі, а саме ці.
Було важко не помітити плакати і крісла колісні, розташовані перед центральним входом у спорткомплекс «Sport Life». Однак на заклики учасників акції щодо доступності керівництво закладу не відреагувало.
Зараз ми розлили кров, це кров, яка лється на фронті, бо наші хлопці віддають своє здоров'я, віддають своє життя для того, щоб зберегти нашу державність. Цей бізнес працює в нашій державній, люди так само ходять тут на роботу, а клієнти так само отримують послуги, і це завдяки крові, яка лється на фронті. Наразі вона саме в цьому комплексі знецінюється.
Зрештою, адміністрація закладу навідріз відмовилась коментувати ситуацію, яка обурила ветерана війни Євгена Сивопляса.